Так, ми з вами закінчили обстеження, так? Так, це у нас була гастроскопія. Зараз я для себе нагадаю, що тут у нас було і як.
Алла прийшла до лікаря зі скаргами на гіркоту у роті. Гастроентерологиня призначила декілька аналізів.
Хороший врач, послала на УЗИ, обследовались, как бы назначила лечение. Даже зручнее, чем в Северодонецке, или людей меньше тут. Позвонила, записали, пришла по времени.
Цю лікарню релокували з Сєвєродонецька. Майже усі медики та персонал теж з Луганщини. Серед них і гастроентерологиня Марина. Жінка говорить, після переїзду відчувала себе покинутою.
У нас була дуже гарна лікарня, і дуже було складно відчувати себе таким, ну, трошки викинутим з цим життям. Але завдяки титанічним зусиллям нашого керівництва ми відродилися. Ми маємо чудове приміщення, ми маємо сучасне нове обладнання, про яке, може, ми мріяли десь колись.
Марина вважає, лікарня Сєвєродонецька – це не тільки медична допомога, а й частинка знайомого світу для переселенців.
Ми намагаємося бути для них частиною їх дому. До нашої цієї родини вже долучаються пацієнти із інших міст, містечок, з Бахмуту, з Пологів, з Енергодару, з Краматорську.
Ш, Б, М.
На загальний медичний огляд прийшла і переселенка з Сєвєродонецька Альбіна. Дівчина перевірила зір. На черзі лор та кардіолог.
Ну, щоб знати, що все, чи все добре, чи ні. Багато знайомих облич. Це дуже круто.
На початку серпня Сєвєродонецька лікарня відновила поліклініку. За цей час її відвідали понад 5 тисяч пацієнтів. Нині тут ведуть прийом терапевти, гастроентерологи, кардіологи, окулісти.
Такий напрям у нас є – це фізіотерапія та реабілітація, яку ми починаємо все більше і більше розширювати. І таку увагу приділяємо здебільшого психологічній реабілітації.
А наприкінці минулого року провели першу операцію.
Оперативне втручання у рамках хірургії одного дня. Тобто пацієнт приходить на прийом, якщо йому показано оперативне лікування, йому проводять оперативне лікування, він залишається у лікарні до вечора, скільки там буде потрібно.
У планах відкрити ще й стаціонар Сєвєродонецької лікарні та проводити складні операції пацієнтам. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини. Дніпро.